Друзі, всім привіт! Приїхали сьогодні знов на риболовлю. Хочу показати вам таку неймовірну красу природи. Ось поплили такі гарнесенькі, чепурнесенькі. Не знаю, чи видно, подивіться, які красунчики маленькі. Утятка. З мамуською своєю. Ось так. І які гарні, красиві, маленькі. Яка краса. Масіпусінькі такі, масіпусінькі дітки. Зовсім малесенькі. Така рибалочка сьогодні. Приїхали з Сергієм знов на рибалку.
Тільки що приїхали ми на ставок, на озеро ловити на спінінг. І дивіться, закинув, сразу спіймав. О, ікра, дивіться, ікра. Ой, от ікра. Приїхали і дивіться, що ми спіймали на спінінг. Сразу з третього закиду я спіймав щучку на таку приманку.
Давай я покажу приманку. Поки я там збирала в коробочки і готувалася до риболовлі, ось такий в мене грузик трьохграмовий, така палочка, можна так сказати, і ось така приманка от перчика, п'явка і звичайний одинарний крючок на джигріг. Без поводка, без нічого. Просто. Ну, щука маленька, тут взагалі-то не на щуку нав'язано, але схватила.
На ляску. Схватили на ляску яку.
Так, і замінила, замінила шнур, бо був там дешевий шнур. Я його замінила, щоб якісь маленькі рибки ловити. І ось, будь ласка, буквально, я не знаю, п'ять чи десять хвилин, скільки тут ми так. Третій закид, чи який, то здається, третій.
Да, третій закид. З третього, з третього закиду спіймав оцю щучку.
Третій, третій закид і маленька така.
У нас видно на ній ікра є тут. Ікра на хвосту, от на тілі.
Така мала і вже ікру метала, так?
Да.
Що підеш в той сусідній ставок відпустиш.
Да.
Не шкода тобі, вона там всіх товстолобів пожере.
Ні, ні. Не пожре всіх толстолобів. Хочу отпустить во второй пруд. В друге озеро. Так що, хлопці, якщо б взяла б вище б
Вище, так, вище повідка. Ну, то як зацепиться вона.
повідка, ну тут повідка нема, вище б за, застежки вона б срізала, попустила, підійшла.
Ну, вище застіжки.
А так хорошо зацепилась на крючку.
Ну, воно якось раз на раз не приходиться, то залежить, як вона зацепиться, як вона себе веде.
І раз, два.
Ладно.
Ну, то добре, будемо ще пробувати, як щось. А я тут, коротше, собі. Е...
Така невеличка, триста грамова.
А я тут собі, коротше, тут всякі коробочки, все той, <laughs> він вже щось тягне, дивлюсь, вже щось тягне. Ну добре, іди туди відпускай, будемо ще пробувати. Якщо щось буде попадатись, будемо включатись.
Ладно, пішов я відпускати в другий ставок.
Давай, неси. З новим спінінгом. Ну, у нас заміна спінінгу. Той на той ловить, той на той. Така краса, новий водойом, так і ви його ще не бачили. Тут дуже гарно. Мені подобається, що тут такі є стежки, і можна підійти в будь-якому місці. Ось не крутий такий берег. Ну, там далі так є і крутий, але тут такий розлогий. О, розкричалася. Що з нею сталося? З тою качкою? Тут такий не кораблик, як воно називається. Плавають, щось там роблять. Тут взагалі таке суспільство, скажімо так. То тут так запустили рибу. Є білі амури, коропа, здається. сто відсотків є щука, бо сьогодні вже атакувала мою приманку на льоту. І судачок тут є, і окушок маленький. Але окуня дуже такі мікроскопічні. Сьогодні Сергій спіймав уже три окуня. Я гіганта спіймала. Дивіться, фокус-фокус. Давай.
<laughs>
Настовбурчиться. Класно.
Е, е.
Ох, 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 який ти грузний так. Молодець. О, бляха. Фух, класняра.
Словила ярша.
Я думаю, якийсь окунь е, дивний, это, без полосок. <laughs> Зебра стерлася. Лайкосики. Давай, далі лови.
Лайкосики, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал.
А я взагалі думала, що то як то самий, тички йдуть по... Коротше, я думала, грузик по веткам падає, бо тут ветки.
Угу.
І тот самий. І то таке б'є, а воно, бачиш, яке мілі... мілюзга. Ну що, далі?
Угу. Далі ловим.
І гігантів я йшов. Так він навіть був по тому, по чотири грама джиголовки і по тут трьохдюймовій приманці пасивній.
Не, не.
Представляєш?
Угу. Ну ладно, ловимо далі.
Я ж кажу, що якась мілюза. Я думала, окунь, не вгадала. А він хоч більший той йорш буває. Так?
З ладошку.
Так?
Так, так, так.
О, то ловимо далі. Ловимо.
Ну, ловимо.
Не один раз просто так тин, а сразу тин, тин, тин.
Повтори. Не?
Я думала, так один раз тільки бу, як отам щука шандарах.
<laughs> Ну ладно, ловимо далі.
Ловимо далі. Ловимо далі.
Два дуже-дуже мікроскопічних. Один, один трошечки більший, і я спіймала сьогодні теж на черв'ячка такого мікроскопічного, то повипускали тих окунів. Дуже малесенькі, дуже. Така рибалочка, погодка сьогодні пасмурно, так, десь чотирнадцять градусів, якщо є на вулиці. Холодно, щука не гуляє, але я тягла свого черв'ячка, вже витягувала. Хотіла переходити в інше місце, то місце, то вона так з розгону атакувала мою приманку, але там зовсім двохграмова джиголовка. Зовсім нічого не було. Не було можливості ніякої, щоб її просто підсікти. Фух. Тримає Сергій, бо я боюся, щоб не зійшов. Ото тобі і йорш. Був міні-йорш, називався. Відпусти йорша, спіймай бабку йорша. Друзі, дивіться, мій перший судак. Йо-моє, я спеціально сюди за ним їхала, блін. Подивіться, який крючок. А ну, покажи, Сергій, покажи ближче крючок.
Дивіться, який крючок можна.
Это жесть. А я бігом давай його тягти в натяжку, коротше. Я думала, чи щука, чи окунь. Я думала, гарний окунь. Боже, все трясеться на мені. Друзі, продовжуємо далі риболовити. Сергійко, ой, руки трясуться, дивіться, отакі рибки. А зубища які, подивіться.
Які клики.
М, красунчик. Sergey Kolesy, ото рибалка.
Я це вообще клас.
Як тобі подобається?
Обалдеть.
Треба більшого ще ловити, бо цей малий. Ну що?
Всем привет. Вас привет, Sergey Kolesy. Та що, ось тільки другий закид. Пробую. Що мене перестав брати, клювати. Треба виманювати слабий. Отут нами зрізала щука. Приманку позрізала.
А так, я забула сказати.
Подкусувала.
Надгризла черв'ячка. А в мене, я ж розказую з розгону, просто так прям під берегом я навіть бачила її траєкторію, як вона плила, така розганяється, певно, біля камиша була. Розганяється і бум, спінінг, така, таке дребіжання пішло, як наче десь об гілку зацепився. Sergey Kolesy, он хитрує, відібрав, відібрав легший спінінг. <laughs>
Давай.
Собачка. О. Мамочка теж якась. Показала утяток, які гарненькі, маленькі поплили. Красиві. О, хочемо перейти на той берег. Хотіли з тієї сторони обійти, але там все затопило, стежку то треба обходити аж на ту сторону, туди понад берегом, але то нічого, заодно і сходимо там, спробуємо з тієї сторони. Але щось мені кажеться, що сьогодні толку, певно, не буде. Так, погода якась така. Але будемо пробувати. Я поставила рачка маленького. Може, не знаю. Може, окушок який ще клюне, але якщо чесно, то я ще жодного разу на рачка окушка ще не ловила. Хочу зловити якогось судачка. Але всі кажуть, що на рачка таскають, а в мене ні, в мене не черв'ячка. І в Сергія теж. У нас якось не знаю, чи водойоми такі, чи я не знаю. На окушка, на окушка, окушки на, на рачка не дуже.
Щось не хоче.
До речі, я поставила на той спінінг, зняла шнур, бо там такий був грубуватий шнур. І задовбали мене ті бороди вже, просто я взяла, звичайно, волосінь та поставила ту льоску. Зараз навіть на окушків навіть не ставлю ніяких повідців флюрокарбонових.
Ух, собака.
Собака, так. Щось.
Не хоче що ти. Клювати.
Ну, а тут на цьому спінінгу то що... А, ми ще ж не показували, я ще то відео не, вила... не виложила. Це новий спінінг. Ось такий з тестом від трьох до п'ятнадцяти грамів, чотири десять ел бе. Сюди треба льосочку. Ось такий два сорок довжина. Трошечки більше тут катушечка, ніж там. То зараз спробуємо. Перша обкатка була щучя на цей спінінг, але в той день ми навіть ніяку зйомку не вели. Прийшли, його розпакували і на тест пішов він в мої руки, цей спінінг, і в мене атакувала. Спочатку окушок атакував, того ж знов черв'ячка. Від перчика я вже вам його показувала колись відео, там про наноджиг розповідала, можете зайти попередньо подивитися. А на нього зверху почепилася щука, але то витягти було нереально, бо вона ж, звісно, сиділа на окуню, а не на крючку. То гачок дуже малий, там шестерочка, так, малесенький. Джиголовка така на окушка.